Пресвітлого, мирного дня середи. Такий файний день, слухайте, так тепло. Хоча треба трошки підігрітися, але вже не зима. Сьогодні маємо навчання від людей великих або святих, то нині маємо від великого святого ангела навчання. Цей, котрий свідчить багатьом при гробі чи на гробі, що так мені подобається це речення: чому шукаєте живого між мертвими? Кожного року воно і наново мені звучить, або ще з іншого боку показує чи привказує на ту саму істину. Цього року особливо для мене це промовляє, що от коли я бачу людей, яких заносить, або в якихось залежностях, або яких заносить у нездорових, надмірних прив'язаностях. І потім, коли, знаєте, коли є прив'язаність, коли ти там до чогось причепишся, приліпишся, і довший час з тим є, або в тому, а воно посиплеться, ні? А воно просто рухне. Наприклад, коли навіть люди прив'язуються до таких речей, як ремонт у хаті, а воно в певний момент тобі не треба ні хату, ні ремонту, нічого. І тому вже апостол, ангел ставить нині дуже класно це питання. Ну а чого ви шукаєте життя у мертвому? Чому ви шукаєте живого між мертвими? Тобто він каже, живий тільки Господь. Хочеш жити? Хочеш, аби ти мав сенс, аби цей сенс не завершувався із певним періодом, або з певними досягненнями, чи певним розвитком у твоєму житті особистому? Ну то знай, сенс – це Ісус. Він каже про себе сміливо: я є дорога, правда і життя. Тобто Ісус є і напрямком, Він є правдою, тобто Він є істиною, і в ньому немає неправди, і Він є життям. І тому, коли я шукаю життя в якихось задоволеннях, у похотях, у якихось хотюнчиках, у якихось своїх проектах, у реалізації, то рано чи пізно я зазнаю краху. Бо в цьому немає життя. Немає. І тому так мені подобається, і я так вже декілька днів мені в голові звучить оце: чому шукаєте життя між мертвим? Або чому шукаєш життя у мертвому? То не дивуйся. Якщо ти шукаєш життя у мертвому, то не дивуйся, що ти не живеш. Або не дивуйся, що це життя не триває. Не дивуйся, це нормально. Натомість, якщо хочеш жити, то шукай життя в тому, хто його має. А Ісус показав, що Він і повне життя, і Він і є життям, бо здолав смерть. Він своєю смертю здолав нашу смерть. Смертю смерть подолав. Або, як ми навіть співаємо по-старослов'янськи іноді, смертю смерть поправ. Смертю смерть поправ. Висміяв, познущався.
Переміг. Тому, товариство, подивіться на своє серце. Якщо маєте якесь занадто прив'язання до якоїсь речі, до людини, обставин, ситуації, місця, до речовини, до якоїсь залежності, то пам'ятайте, не шукайте живого у мертвому. Нереально, не буде. Завершиться. І тому потім не дивуйтеся, як приходить якась депресія, або знеохочення, або розчарування. Не шукайте живого у мертвому. Не шукайте живого між померлими. Його нема. Він воскрес. Шукайте у воскреслому. Шукайте воскреслого. Майтеся файно. Мир вам!